двадцять п'ятого листопада Джон Джонс прилетів до Чечні, стріляв з ер пе ге на святі сина Рамзана Кадирова і написав: «Мене приймали по-царськи». четвертого грудня Олександр Усик заявляє: «Якби я пішов в ю еф сі, обрав би саме Джонса, як суперника». Це реальні факти, перевірені в інтернеті. Зараз розкладемо все по поличках з додатковими деталями з надійних джерел. Вітаю, друзі, це свіжі боксерські новини грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, перевірені особисто через пошуки в інтернеті. Головне за хвилину. Джон Джонс у Чечні, візит до Кадирова з критикою від колег. Усик обрав Джонса для ю еф сі і планує бій з Вайлдером. Де Ла Хоя ставить Ортіса вище Усика в Pound for Pound. Вайлдер пояснив стратегію проти Усика. Іноуе викликав Накатані на бій дві тисячі двадцять шостого року. Джейк Пол після Джошуа на Netflix хоче Канело. Олександр Усик про проблеми українського боксу через війну. А перед початком відео обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок. Це ваш квиток у наступний гарячий випуск, де ви зможете насолодитися найсвіжішими новинами зі світу боксу. Гарячі сюжети з позначкою двадцять один плюс, холодок по спині для вас гарантований. Займайте місця, беріть попкорн. Всім приємного перегляду. Спочатку про Джонса. двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Джон Джонс відвідав Чечню на запрошення Рамзана Кадирова. Був на вісімнадцятиріччі його сина Адама, стріляв з різної зброї, включно з ер пе ге, і потім написав: «Це було неймовірно, мене приймали по-царськи». Це викликало скандал. Деніел Корм'є розкритикував Джонса за поїздку, запитуючи про мотиви. Джонс планує повернення в ю еф сі дві тисячі двадцять шостого, можливо, в Білому домі. Усик в інтерв'ю сказав: «Так, я думав про бій в ю еф сі, але вважаю це не найкращою ідеєю. З ким? Напевно, з Джоном Джонсоном. У нього значно більший арсенал навичок, ніж у Нганну. Саме з ним було б найцікавіше». Оскар де ла Хоя заявив, у його особистому pound for pound рейтингу друге місце після Теренса Кроуфорда тепер займає Вірджил Ортіс, а не Олександр Усик. Це після останньої перемоги Ортіса. Deontay wilder відповів на виклик Усика. Якщо пропозиція буде правильною, він відкритий для бою. Раніше Вайлдер пояснив стратегію. Треба використовувати джеби, рухатись і влучити правою рукою. Один раз правою і кінець. Я люблю битися з лівшами і завжди даю людям нокаут. Фани вже симулюють бій, обидва можуть впасти, але це буде війна. А як гадаєте ви, якщо цей бій відбудеться, хто переможе, Олександр Усик чи Deontay wilder?
У Японії Наоя Іноуе викликав Дзюнто Накатані на бій за абсолют у другій легкій вазі. Планую травень дві тисячі двадцять шостого, Токіо. Джейк Пол дев'ятнадцятого або двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого виходить проти Ентоні Джошуа в Майамі на Netflix. Пол впевнений у перемозі і планує дві тисячі двадцять шостого з трьох варіантів – Кроуфорд, Ф'юрі або Канело. В пріоритеті тридцятип'ятирічний Сауль Альварес. Пол каже, хоче порушити плани Канело на рематч з Кроуфордом. І наостанок Усик про український бокс. Він часто говорить про війну як велику проблему. У дві тисячі двадцять п'ятому Усик сказав: «Я дуже хочу, щоб війна закінчилася. Ніхто не хоче цього більше, ніж ми». Він підтримує ветеранів, понад десяток були на його бою з Дюбуа і вважає, що бій в Україні поки неможливий, але молодь росте. В Україні завжди були здорові хлопці, які нестимуть перемоги. Пишіть в коментарях, чи зіпсував Джонс репутацію візитом. Усик Вайлдер, хто переможе? Хто номер два pound for pound, Усик чи Ортіс? А ось і фінальний гонг, друзі. Це був випуск Нокаут ТВ. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, Нокаут ТВ. Чекає ваших думок у коментарях. Особливо вдячний тим, хто не забуває коментувати гарячі та холодні випуски, щоб просувати наш україномовний YouTube. Щиро дякую вам за вашу підтримку і чекаю саме на вас в перших рядах наступного випуску, де я з впевненістю можу сказати, що ми разом з вами проженемо найгарячіші новини боксу. Нехай щастить! До нового випуску!